Вітаю на моєму каналі, я його створила для того, щоб було більше україномовних майстер-класів. Зараз будемо робити от такі з вами сережки. От вам поближче, як вони виглядають. І для того нам треба гвіздочок, ниточка, голочка і бісер. В мене три кольори: блакитний, жовтий і чорний. Ви вже беріть собі, які хочете. Значить так, ми набираємо три бісеринки і спускаємо їх донизу. Потім повертаємося іголочкою, проходимо через ці три бісеринки і файно все підтягуємо. Далі зав'язуємо два вузлика і хвостик поки ми лишаємо, потім будемо його ховати в полотно. Проходимо через сусідню бісеринку, добре все підтягуємо і набираємо дві чорні бісеринки. Зараз ми формуємо першу вершинку кутика. Далі набираємо ще дві бісеринки, і це в нас буде друга вершинка. Трошки заважають хвостики ті, але далі буде все легше. І зараз ми проходимо не через одну, а через дві бісеринки, і це замикаємо коло вже. От у нас є три кутика, це три вершинки. Далі ми набираємо знову дві бісеринки, завжди в кутиках буде дві бісеринки. Зараз вже починається полотно, ми беремо одну блакитну бісеринку і проходимо в сусідню. Кутик, вершинка в нас дві чорних і полотно одне жовте беремо. Знову вершинка буде дві бісеринки чорних, і далі буде полотно одна чорна бісеринка. Але коли ми замикаємо коло, ми завжди останню бісеринку проходимо через дві. Добре, файно все затягуйте. Знову вершина у нас дві бісеринки, далі нічого не міняється. Полотно ми йдемо, просто проходимо через випираючу, беремо одну блакитну і через блакитну випираючу проходимо. Беремо одну блакитну і проходимо до вершини. На вершині ми знову набираємо дві чорні бісеринки. І так по колу нічого не зміниться. Просто рахуємо, скільки рядів нам треба. Для цих сережок нам треба всього 5 рядів.
І лицева сторона буде ще один ряд, шостий. Набираємо дві на вершині, проходимо в сусідню. Для полотна набираємо зараз одну чорну, проходимо випираючу, знову одну чорну і проходимо через дві бісеринки, бо замикає коло. Майже закінчили. Полотно набираємо одне блакитне, проходимо випираюче блакитне, одне блакитне, через випираюче блакитне і останнє блакитне. Добре, все файно підтягуйте ниточку і дивіться, щоб ниточка ніде не зачепилась. Я дуже вибачаю за якість відео. Це моє перше відео, і я не сильно професіонал в тому, але ніби так все зрозуміло. Набираємо дві, проходимо в кутик. Кожен раз в кутику ми робимо дві, на вершинки дві, а полотно проходимо по одному. Це в нас вже останній ряд, якби ми робили спинку. Зараз дошиваємо чорне полотно, і в нас трошки буде мінятись процес. Добре, файно все підтягуйте і дивіться, щоб не чіплялась ниточка. Якщо б ми робили спинку, на цьому етапі вже все, вже ми зупиняємося. От ми зараз порахуємо, скільки тут рядів. Бачите, з центру тут дуже легко порахувати 5 рядів. Якщо без спинка, то це все. Але ми робимо лицеву частину. Тож, набираємо одну чорну бісеринку, в вершину вже не по дві, а набираємо тільки одну. Потім полотно, як завжди, тут нічого не міняється. Далі продовжуємо блакитне полотно робити. Єдине, що на цьому етапі у вершинки ми вставляємо всього одну чорну бісеринку, а не по дві. Це в нас лицьова частина. Спинка точно така сама, але без цього останнього ряду. Продовжуємо плести жовте полотно.
І вершинку ставимо одну чорну бісеринку, не дві. Так, все. На цьому ми закінчили. Я лишаю ниточку з голочкою. Це для того, щоб поєднувати. Зараз покажу, як я ховаю той хвостик. Можна було б його просто обрізати, але мені більш подобається ховати трошки далі в полотно, щоб воно, хвостик нам не тріпався, не вилазив, не було видно. Тим паче ниточка в мене біла, чорний бісер, щоб все добре сховати. Просто протягнули трошки в полотно і обережно під корінь обрізали ножичками. На цьому етапі я вже зробила і спинку, і лице, і нам треба зараз це все поєднати. Можна просто поєднати, але я трошки завжди капаю клею для того, щоб сам гвіздочок не бултихався, не тіліпався, щоб все міцно стояло. В мене прозорий клей, і якщо я десь щось ляпнула, <laughs> а я тут ляпнула, то я вам покажу, як це можна просто виправити. В нас виходить з вершинки, і ми продовжуємо плести як кирпичними стіжками, кирпичною кладкою. Спочатку входимо випираючи спинка, лице, спинка, лице, і по одній бісеринці отак от. Та що в мене тут все не так, все не так, що таке? Просто проходимо випираючи одну в спинку, одну в лице, одну в спинку, одну в лице. І добре все затягуємо, добре все фіксуємо. І так собі по колу далі все, по-моєму, дуже зрозуміло. Головне, дивіться, щоб ниточка ніде не випирала, не запутувалась, і добре все підтягуйте. І такі дуже легенькі сережки, дуже прості у виконанні. Трошки пришвидшу, щоб ви не нудились. Але на ютубі там можна гратися зі швидкостями. Так що думаю, що не сильна проблема. Все, і так проходимо до кінця, ховаємо ниточку, обрізаємо і все. У мене сьогодні руки щось не в ту сторону стоять.
Добре, файно все затягуйте. І все, ховаємо просто ниточку в полотно. І все достатньо, можна просто обрізати. Вот. Так як я там ляпнула трошки клею, просто беру спиртову серветку. Якщо бісер гарної якості, він ніяк не витриться, тож можна сміло витирати серветкою. А в наступному відео ми будемо робити от такі сережки.